Фрілансер в ретуші – це та людина, яка самостійно і регулярно шукає собі роботу. Будь ласка, почуйте всі слова, що я сказала. Самостійно і регулярно. Тож питання, де знайти, де знайти собі постійного клієнта, воно просто абсурдне, особливо поки ви напрацьовуєте клієнтську базу. Дослухайте це відео до кінця, щоб зрозуміти, що з цим робити. У ретушера, фрілансера постійного клієнта немає. Ви можете мати клієнтів, які до вас повертаються, це дуже добре. Але ви мусите зрозуміти, що до фрілансера в більшій своїй частині люди звертаються тоді, коли не хочуть чи не можуть тримати штатних працівників. Я ще пізніше повернусь до цієї теми. Зараз почуйте головне. Саме в штаті ретушери мають ту завантаженість, яку ви хочете мати. Вони на ставці, на відсотках і так далі. Тобто сам роботодавець зацікавлений в тому, щоб забезпечити свого ретушера роботою. А фрілансер має зобов'язання з клієнтом в межах проекту. Клієнт звернувся, заплатив, всі про всіх забули, поки ви і ваші навички не стали в нагоді. У фрілансера це нормальна практика, робота, пошук роботи, знову виконав роботу і знову шукаєш роботу. Тобто, коли ви шукаєте постійного клієнта, ви мусите зрозуміти, що це та людина, яка в кращому випадку звертається до вас раз на тиждень, там раз в два тижні, а в гіршому раз в рік або півроку. І так само кількість фото, яку вам дасть клієнт на обробку, ви не можете передбачити. І ви уявіть, ви такого клієнта делегували помічнику. Ми в минулому році говорили про делегування. Так от, можливо, ви навіть нічого не заробили на цьому клієнті, бо ви делегували цей проект. І так дуже часто трапляється, особливо коли на початку ти напрацьовуєш клієнтів. Ви мали надію, що клієнт повернеться, а він не повертається. І в мене таке було навіть, що я працюю з клієнтом тривалий час, десь років два-три, у нас все добре, і тут клієнт зникає. Я бачу, що він активний в соцмережах, пишу йому, він мені не відповідає, що що трапилось між нами, <laughs> я не дуже розумію і зараз до сих пір це невідомо. Єдине відомо, що завжди моя робота його влаштовувала і комунікація вона завжди була до цього дуже добра. Саме головне, треба бути готовим, що на пошук типу постійного клієнта у вас піде не рік і не два. Чому так відбувається? Ви не програмісти, де треба працювати над довгим проектом. Задача ретушера проста. Отримали фото, обробили фото. Проект закінчився. У вас немає довгого проекту, який ви розробляєте, робите, доробляєте і так далі, тому подібне. І якщо вам такий процес роботи фрілансера не до душі, вам краще працевлаштовуватися на постійну роботу штатним працівником.
Звісно, як завжди, є винятки, декотрим фрілансерам щастить знайти клієнта, працюючи на якого його ваші, тобто потреби всі будуть закриті. Але це як лотерея, невідомо кому і як часто щастить, і скільки взагалі таке, такий процес буде тривати. І це ще не всі відмінності між штатним працівником і фрілансером. Їх купа, і вам варто їх знати, щоб зрозуміти суть професії, вберегти себе від фатальних помилок, від вигорання. Тож не пропустіть наступні відео, вам варто визначитися, який тип зайнятості вам пасує більше, бо незабаром я буду розповідати, де і як знайти роботу фрілансеру, а де і як знайти роботу штатному працівнику.